Ось на цьому провулку, який має назву Дорожній, що у Луцьку, у мікрорайоні Вишків, уже багато років місцеві мешканці нарікають, що підприємець фактично перекрив проїзд лучанам. Раніше міська влада надала в оренду ось цю земельну ділянку підприємцю Віктору Токарчуку, який займається вантажними перевезеннями. Організовуючи роботу, підприємець забрав частину дороги, тим самим перекривши проїзд.
Ми піднімали питання, щоб його, скажімо, відкрити, бо є висновок експерта, що це дорога загального призначення, реально, яка, скажімо, об'єднує мікрорайон Вишків з Ківерцівською напряму. Щоб ми розуміли, що сьогодні проїхати, ну тут це я не знаю скільки метрів, там, наприклад, на Ківерцівську, хай до кілометра, а там ми там 3-4 кілометри об'їжджаємо.
Мешканка мікрорайону та громадська активістка Наталія Грушка розповідає, підприємця можна зрозуміти, адже цю ділянку йому надали законно. Однак міська влада продовжила договір оренди із підприємцем і варто було б врахувати інтереси людей.
Не знаю, чия це має бути воля, але те, що має бути це зроблено, це однозначно, але ну от, маємо те, що маємо. Було багато відписок, було багато нашої громадської організації, ми писали багато листів, багато, ну, і відповідей було, і там і кримінальне відпровадження було відкрите по провулку Дорожньому, і воно гарно закрилося. Ну, все як завжди, в нас все робиться як завжди.
Ба більше, виявляється, у генплані міста цей провулок зазначений як повноцінна дорога, де мав би їздити транспорт і з'єднувати вулицю Авіаторів із вулицею Ківерцівською. На черговій сесії Луцької міської ради, яка відбулася 27 березня, обранці громади розглянули питання про продовження оренди земельної ділянки підприємцю Токарчуку. І на сесії депутати запропонували рішення, як можна відкрити дорогу для лучан.
Між ділянкою і вулицею Авіаторів, наскільки мені відомо, є вільна земельна ділянка. Так. І можна змінити конфігурацію земельної ділянки таким чином, щоб відкрити проїзд з провулку Дорожнього до вулиці Авіаторів. Можливо, по цьому проїзду не проїде великогабаритний транспорт, але проїде інший транспорт і частково будуть зреалізовані положення генплану.
Проте таку пропозицію підтримали не усі. Мовляв, ділянка, на якій веде діяльність підприємець, сформована, і це призведе до її зменшення, що недопустимо.
Даний суб'єкт господарювання, представник, директор там, і власник, він з'явився на нашу комісію. Тобто ми не виїжджали, але безпосередньо я добре орієнтуюсь по карті і добре орієнтуюсь по цій ситуації, яка там є і які там є сусіди повністю. І я розумію, в яку сторону десь ідуть запитання. І хто кому там має де виїжджати. Тобто реальна сьогодні ситуація і правильна ситуація, те, що говорить сьогодні головний архітектор. Треба зробити прямо. Тому ведуться сьогодні переговори безпосередньо з іншим суб'єктом господарювання, щоб продовжити оцю Дорогою, яка йде прямо, і буде виїзд на вулицю Авіаторів.
Як зазначила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій, у такому випадку варто спочатку обговорити усі варіанти із підприємцями і лише тоді виносити це питання на голосування.
От як ви знайдете рішення з іншим власником і скажете, ми отак робимо, от тоді виносите і це питання. Точно так само, щоб ми бачили це рішення. Ви зараз заговорюєте, хочете на, ну не знаю, знову ж одному бізнесмену зробити якісь дуже гарні справи, а разом з тим для всіх інших бізнесменів, лучан, які їздять тудою і мали би право би користуватися дорогою, ми сьогодні нічого не робимо. Сьогодні там існує лише стежка, кудою ходять люди пішки або їздять на велосипеді. Ця стежка не дозволяє ніякому іншому транспорту туди проїхати.
Проте міська влада, не дослухавшись до колег, вирішила знову зробити по-своєму і проголосувала за продовження оренди землі без будь-яких умов щодо можливості відкриття дороги для звичайних лучан. Аби дорогою могли користуватися не лише пішоходи та велосипедисти, але й водії легкових автомобілів. Це б дозволило вирішити проблему із з'єднанням мікрорайону Вишків із вулицею Ківерцівською.